У Росії стались вибухи на газопроводі «Центральна Азія Центр». Він вийшов з ладу. 2 серпня Росію масово атакували дрони. Вибухи лунали у низці регіонів, зокрема у Волгородській області. Внаслідок вибухів вийшов з ладу магістральний газопровід «Центральна Азія Центр». Передає 24 канал з посиланням на джерела у спецслужбах. Цей газогон є системою газопроводів, що належить «Газпрому» і транспортує природний газ з Туркменістану через Узбекистан та Казахстан до Росії. Після повідомлень про гуркіт на відрізку магістрального газогону російські екстрені служби виїхали на місце подій. Зі слів місцевих мешканців, в районі села Динамівське Нехаївського району Волгородської області перебувають правоохоронні органи та ремонтні бригади з метою ліквідації наслідків вибуху. Джерела зауважили, що дана магістраль забезпечує енергією такі об'єкти ВПК Росії, як Деміхівський машинобудівний завод, російська літакобудівельна корпорація «МіГ», виробничий комплекс номер 1, завод з виготовлення набоїв «Магнут К» та інші. Повідомляється, що транспортування газу магістральним газогоном «Центральна Азія Центр» зупинене на невизначений термін.
Російський терор лишається і тільки набирає обертів. Під ударами наразі є житлові райони, цивільні об'єкти, ринки, магазини. І обстріли не обирають цілі. Вони просто несуть смерть і руйнування. Ну і почнемо саме з Запорізької області. Окупанти атакували село біля Запоріжжя. Є інформація про поранених трьох цивільних. Це джерелом інформації є Запорізька обласна військова адміністрація. Сьогодні є троє людей поранених через російський удар вранці 2 серпня. Наразі відомо, що поранені троє людей. Це 66-річний чоловік та 60-річна жінка, котрі ушпиталені внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Стан чоловіка тяжкий, стан жінки медики оцінюють як середньої тяжкості. Ще один 44-річний чоловік звернувся до медиків, його наразі стан невідомий. Про це повідомив Іван Федоров. Він представляє саме Запорізьку обласну військову адміністрацію. Наразі влада не називає саме про яке село йдеться, але тим не менш, перебувайте в укриттях. Якщо навіть в селі лунає повітряна тривога, якщо ви мешкаєте у селі і чуєте, як лунає повітряна тривога десь у місті, бо буває таке, що саме до сіл не добиває саме повітряна тривога, саме звуки. Будь ласка, є додатки, переходьте, приєднуйтесь саме, завантажуйте їх і реєструйтесь там, і інформацію саме про повітряну тривогу ви теж отримуватимете безпосередньо і вчасно, завчасно, і реагуйте на ці На ці повітряні тривоги. Бо якщо хтось думає, що фронт – це лише окопи і лінії зіткнення, то можете самі впевнитися, що відбувається у глибокому тилу. От є наразі новина про Донеччину. Це є черговим прикладом. От під ударом Дружківка. І знову ж таки цивільний об'єкт. Про це повідомляють соціальні мережі і теж повідомляє саме Донецька обласна військова адміністрація. Представник, саме голова обласної військової адміністрації Донецької Вадим Філашкін повідомив про те, що місто зазнало масованої дронової атаки. Пошкоджено два будинки, ринок, крамницю і адмінбудівлю. Знищено декілька автівок, зазначив він у соціальних мережах. На опублікованих кадрах, які ви щойно бачили, можна було розгледіти, що внаслідок ворожої атаки було пошкоджений магазин «Аврора». За словами Донецької обласної адміністрації, щонайменше 5 людей було поранено. На місці влучань зараз працюють відповідальні служби. І знову ж таки, цей обстріл є черговим нагадуванням, що кожен, хто досі залишається на Донеччині, наражає себе на смертельну небезпеку. Про це додав Філашкін. І кількість постраждалих наразі тільки і зростає. От станом на зараз повідомлення від Нацполіції, станом на півтори години тому Нацполіція повідомила, що є 7 постраждалих саме у Дружківці. Серед поранених шестеро жінок віком від 22 до 71 року, а також 57-річний чоловік. Правоохоронці наголосили, що у вихідний день росіяни обстріляли центр міста попередньо безпілотним літаючим апаратом «Герань-2» і зафіксовано щонайменше 8 влучань. Пошкоджено 2 житлових будинки, торговий комплекс, 3 адмінбудівлі, магазин та 9 цивільних авто. У перші хвилини атаки на порятунок людям прибули поліцейські парамедики, які надали першу допомогу, де блокували людей з палаючих приміщень. Про це зазначили правоохоронці. Ну, це якраз інформація про Дружківку, що на Донеччині. І попри цю постійну загрозу ми тримаємося. І тримають саме нас, підтримують це не лише військові, а і системи ППО. І от кожен збитий дрон – це не лише просто статистика, якась галочка в цій статистиці, це є потенційно врятованим життям, бо наслідки пропущених, ну, як ми бачимо, і ми бачимо ці результати щодня. Учора, сьогодні є. І сьогодні маємо ще одну маленьку, але не менш важливу перемогу на цьому фронті. Про це далі.
Так, маємо інформацію, що збили дві ворожі герані та одну герберу. А саме це сталося на Миколаївщині. Прикордонники приземлили два шахеди герані і на Сумщині одну герберу. Сьогодні під час нічної дронової атаки військовослужбовці Одеського прикордонного загону влучними пострілами, перепрошую, знищили два БПЛА типу «Шахед-136» і «Шахед-131». Від прицільного вогню дрони «Камікадзе» вибухнули в повітрі. Водночас Держприкордонна служба у складі Сил оборони продовжує боронити українське небо на Сумщині. Уночі розрахунок зенітників бригади «Сталевий кордон» знищив ворожий БПЛА типу «Гербера». Ворог використовує ці безпілотники з різною метою, як імітатор шахеда «Герані», як розвідники, навіть як ударний дрон зі зменшеною бойовою частиною. Тож не варто недооцінювати навіть один такий зліпок пінопласту і фанери, адже він несе загрозу життю людей на українській землі. Кожен навіть невеликий результат у протидії російському терору – це врятовані життя, адже наслідки атак можуть бути трагічними. Після останнього удару РФ по Києву в лікарнях досі перебувають 25 людей, серед яких троє дітей. Десятеро пацієнтів хоч і у тяжкому стані, але стабільному. Серед наймолодших пацієнтів п'ятимісячна дівчинка, якій дитячі нейрохірурги врятували життя. У лікарні після атаки РФ на Київ досі перебуває 25 людей, серед яких троє дітей. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я КМДА у Фейсбук. Далі цитуватиму. Десятеро постраждалих все ще у тяжкому стані, проте стабільні. Лікарі зробили все можливе, щоб врятувати їх, продовжують докладати зусиль, аби якнайшвидше поставити на ноги кожного пораненого, йдеться у повідомленні. Серед наймолодших пацієнтів п'ятимісячна дівчинка, якій дитячі нейрохірурги врятували життя. На фото найменше постраждала, цитую. Дівчинці всього 5 місяців. Київські дитячі нейрохірурги позавчора врятували їй життя, а сьогодні вона вже посміхається, наче підбадьорюючи нас усіх. Її посмішка сильніша за ворога. Це обличчя незламного життя, життя, яке ще навіть не вміє говорити, але вже перемогло смерть. Тому що Україна – це про майбутнє, зазначила директорка Департаменту охорони здоров'я міста Києва Валентина Гінзбург. Нагадаємо, 31 липня ворог здійснив масовану комбіновану атаку на Київ. У цей день Росія вбила 31 людину, в тому числі 5 дітей. 179 осіб постраждали, серед них 16 дітей.